Олександр, привіт!
Вітаю.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Друзі, сьогодні ми знаходимося на дослідно-селекційній станції компанії Д С В. Біля мене Коваленко Олександр, він продакт-менеджер даної компанії. Починаючи з цього року, ми стали офіційними дистриб'юторами Д С В та їхньої селекції. І сьогодні ми познайомимо вас з особливостями даного насіння та більш детально пройдемося по їхнім продуктам. Саш, компанія Д С В відома своєю селекцією. Які її основні досягнення?
Компанії Д С В сто років. За цей час ми створили інноваційні продукти, які допомагають фермерам українським і європейським бути успішними і економічно, і агрономічно, і екологічно. Також наша компанія за результатами минулих двох років, дві тисячі двадцять другого і двадцять третього, вийшла на перше місце і стала брендом номер один в культурі озимий ріпак. Компанії належить перше місце на ринку України, ми є брендом номер один. Також ми встановили світовий рекорд врожайності по озимому ріпаку, який становить сімдесят нуль один центнери з гектара, та озимої пшениці сто сімдесят дев'ять і п'ять десятих центнери з гектара.
Які інноваційні рішення пропонує компанія Д С В аграріям сьогодні?
Д С В на сьогоднішній день максимально швидко реагує на виклики сьогодення, створюючи інноваційні продукти і йдучи в ногу з часом. Ми перші, хто вивели на ринок двонульовий сорт озимого ріпаку з низьким вмістом глюкозинолатів та ерукової кислоти. Ми перші, хто на ринок України вивели гібриди сегменту Clearfield. Ми єдині, хто працює у двох платформах гібридизації озимого ріпаку ем ес ел та Аугура, пропонуючи аграріям широкий спектр набір агрономічно цінних характеристик. Ми створюємо гібриди, які максимально ефективно використовують азот під програмою N-Efficiency.
Яка роль озимого ріпаку з економічної та агрономічної точки зору?
В сучасних реаліях сільськогосподарського виробництва озимий ріпак являється однією з найбільш економічно рентабельних культур сівозміни, викликаючи самі позитивні емоції у фермерів. Це перші швидкі гроші, найкраща логістика умовного гектару. В ролі попередника це найкраща реалізація закладеного генетичного потенціалу наступної культури, як озимої, так і ярої.
Перейдемо до продуктів. Перший у нас буде смарагд. Саш, яка унікальність даного гібрида?
Смарагд являється вражаючим прогресом селекції завдяки потужній материнській лінії, завдяки генетичній стійкості до жовтого вірусу турнепсу, високій польовій толерантності до фомозу, вертицильозу та циліндроспоріозу, які забезпечують високий індекс здоров'я рослин, гібрид має виняткове здоров'я. І це дає йому виняткові результати стабільності в різних ґрунтово-кліматичних умовах України.
Які в нього є види стійкості та чому це важливо?
Гібрид «Смарагд» – один із перших гібридів генетично стійких до Ті О Ві – вірусу пожовтіння турнепсу. Завдяки високій польовій толерантності до фомозу, вертицильозу та циліндроспоріозу він має високий індекс здоров'я. Це забезпечує ефективне використання матеріальних ресурсів протягом всього періоду вегетації, які працюють на максимальну реалізацію закладеного генетичного потенціалу.
Як Смарагд реагує на ранні терміни посіву та чи можливі проблеми з перезимівлею у нього?
Завдяки потужному восковому нальоту, який має наш гібрид «Смарагд», це забезпечує йому ідеальну перезимівлю, що дає можливість здвинути терміни посіву до більш раніших, і зазвичай аграрії розпочинають посів із даного гібрида. При виході з зими він має ідеальне збереження листя, відповідно ніяких проблем із перезимівлею в нього немає. Він є еталоном зимостійкості.
Саш, е, я знаю, що Юрик – це ваша новинка. Розкажи більш детальніше, в чому його особливість?
Унікальною особливістю гібриду Юрик є те, що на платформі гібридизації ем ес ел поєднана генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу Ті О Ві та генетичної стійкості до фомозу за рахунок генів ер ел ем сім. Така комбінація дає можливість краще протидіяти шкідливим об'єктам, хворобам та вірусам у сівозміні, зменшуючи ризик резистентності.
За рахунок чого досягається високий рівень контролю основних хвороб?
Завдяки високому індексу здоров'я гібриду протягом всього періоду вегетації, збалансованому габітусу, у нас є можливість більш якісно провести фунгіцидні обробки протягом всього періоду вегетації аж до збирання. Цим самим контроль хвороб як генетично, так і технологічно буде на максимумі.
Як даний гібрид реагує на посушливі умови восени та навесні?
Завдячуючи швидкому та активному розвитку як в осінній, так і весняний період, ранньому цвітінню та середньоранньому дозріванню, гібрид Юрик дуже добре протистоїть негативним факторам зовнішнього середовища, таких як посуха та дефіцит вологи протягом всього періоду вегетації.
Розкажи, як він реагує на терміни сівби?
Юрик є гібридом, який є дуже пластичний до термінів сівби. Завдяки потужному восковому нальоту ми можемо його сіяти рано. І на виході після перезимівлі ми матимемо ідеальне збереження листя. Також, завдячуючи потужному розвитку, ми можемо сіяти як в оптимальні, так і середньопізні терміни.
Саш, я знаю, що Людгер показує найвищі показники врожайності на європейському континенті. Розкажи, в чому його успіх?
Батьківські лінії гібриду Людгер мають найвищі стійкості до абіотичних та біотичних стресів. Високий рівень урожайності поєднується з високим рівнем олійності. За результатами німецьких державних постреєстраційних випробувань Людгер зайняв перше місце у десяти локаціях із чотирнадцяти.
Чи впливають ґрунтово-кліматичні умови на його врожайність?
Людгер характеризується найменшим транспіраційним коефіцієнтом із лінійки гібридів, які є в нашому портфоліо. Це дозволяє йому максимально ефективно використовувати запаси зимової вологи і опадів, які випадуть протягом вегетації, через що вплив зовнішніх чинників на кінцеву врожайність буде мінімальним.
В чому секрет якісного обмолоту гібриду з мінімальними втратами під час збирання?
Завдяки синхронному дозріванню стручків та стебел ми маємо максимально якісний обмолот без втрат.
Як на нього впливають пізні терміни сівби?
Завдяки потужному розвитку кореневої системи ми маємо активне наростання надземної маси. Це забезпечує розширене вікно посіву, цим самим зменшити негативний вплив на кінцеву врожайність пізніх термінів.
Десперадо – це ще одна ваша новинка. Як він себе поводить в різних ґрунтово-кліматичних умовах?
За результатами внутрішніх випробувань компанії, Desperado демонструє високі та стабільні показники в різних ґрунтово-кліматичних умовах України. Успіх гібриду базується на динамічному осінньому розвитку, який поєднаний із раннім цвітінням, швидким наливом та дозріванням.
Які особливості його кореневої системи?
Як відомо, найбільш активні гібриди мають можливість розвивати кореневу систему в осінній період за перших сорок п'ять днів вегетації на глибину сто вісімдесят сантиметрів. Desperado є представником цієї когорти. Завдяки глибокому проникненню кореневої системи Desperado дуже добре переносить періодичні посухи, які протягом останнього часу стали нормою.
Які генетичні стійкості йому притаманні?
Desperado характеризується максимальним набором генетичних стійкостей, які притаманні сучасним гібридам. А саме, генетична стійкість до жовтого вірусу турнепсу, генетична стійкість до розтріскування стручків та генетична стійкість до фомозу за рахунок гену ер ел ем сім.
Саш, розкажи нам про Даріо.
Даріо є однією з найбільших історій успіху нашої компанії як на ринку України, так і європейському континенті. Даріо був створений як відповідь на заборону використання неоникотиноїдів під час обробки протруювання посівного матеріалу. Даріо стійкий до найважчих випробувань і здатен швидко регенерувати в місцях пошкодження тканин.
В чому полягає його компенсаційна здатність?
Активний розвиток кореневої системи, швидке наростання надземної маси створюють надзвичайний компенсаційний потенціал в умовах зрідження та пошкодження шкідниками.
Які особливості листового апарату Даріо та як вони впливають на його продуктивність?
Створюючи модель високорослого середньопізнього гібрида, селекціонери заклали контрольоване утворення біомаси. Листочки розміщені таким чином, щоб відбувався максимальний фотосинтез, при цьому стебло мало можливість активного освітлення, що забезпечує здерев'яніння йому і стійкість до вилягання потенційної.
Які види генетичної стійкості притаманні гібриду?
Даріо характеризується генетичною стійкістю до розтріскування стрічків, що забезпечує нам безпеку та спокій протягом періоду дозрівання. Також за рахунок гену ер ел ем сім має генетичну стійкість до фомозу. Завдяки високій польовій толерантності до вертицильозу та циліндроспоріозу має високий індекс здоров'я рослин протягом всього періоду вегетації.
Розкажи більш детальніше про комплекс генетичних стійкостей у гібрида Діпло.
Діпло є результатом нового генетичного відбору, адже демонструє виняткову адаптивність до умов вирощування та високу стійкість до стресових факторів. Основою цього є комплекс генетичних стійкостей до жовтого вірусу турнепсу Ті О Ві, генетичної стійкості до розтріскування стручків та генетичної стійкості до фомозу на основі гену Р Л М сім. Також діпло характеризується високою польовою толерантністю до вертицильозу.
Так а чому це так важливо?
Вище перераховані характеристики забезпечують високу пластичність в умовах короткоротаційних сівозмін, адже площа озимого ріпаку з року в рік в умовах України збільшується.
Розкажи про особливості азотного живлення даного гібрида.
Завдяки генетичним стійкостям до основних хвороб діпло демонструє високі показники засвоєння азотного живлення як в умовах високого, так і низького фону.
Як він реагує на терміни сівби?
Діпло характеризується надзвичайно потужним осіннім розвитком. За рахунок кореневої системи, яка в перших сорок п'ять днів вегетації може досягати глибини сто вісімдесят сантиметрів, дає можливість активному наростанню як надземної, так і підземної маси. Відповідно, ми маємо більш ширше вікно можливостей в термінах посіву в конвеєрі, і фактично посівну кампанію ми завершуємо діпло навіть по таких нетипових попередниках, якими може бути соя.
Як даний гібрид реагує на пізні терміни посіву?
Завдяки потужному розвитку кореневої системи діпло за перших сорок п'ять днів осінньої вегетації може розвивати кореневу систему, яка проникає на глибину сто вісімдесят сантиметрів. Завдяки даним ознакам діпло є еталоном осіннього розвитку і, відповідно, за рахунок цього є дуже придатним для пізніх термінів посіву.
Порадь гібрид під систему Clearfield із ваших новинок, який буде не тільки толерантний до основних хвороб, а й витримувати агрономічні та кліматичні несподіванки.
Таким гібридом є Dax K L.
За рахунок чого Dax K L є результативним навіть за важких умов.
За рахунок потужної кореневої системи, за рахунок вражаючого компенсаційного потенціалу і за рахунок високої посухостійкості.
Є проблема із потенційною забур'яненістю полів. Чи варто взагалі сіяти ріпак та як це вплине на його продуктивності?
Компанія Д С В перша, хто в дві тисячі дванадцятому році на ринок України вивела гібриди, адаптовані під виробничу систему Clearfield. Звичайно, це аграріям допомагає розширити вікно можливостей посіву, борючися із специфічними бур'янами. Особливо це стосується північних та південних регіонів України. Сучасні гібриди, які створені під Clearfield технологію, нічим не поступаються рівню врожайності традиційних гібридів. Тому, щоб розширити вікно можливостей і гарантувати собі безпеку та спокій в боротьбі з бур'янами, варто обирати гібриди під дану технологію.
Чи впорається гібрид в умовах посушливої весни з маленькою кількістю опадів?
Звичайно, впорається. Швидка регенерація, швидке цвітіння та налив будуть сприяти максимально ефективному використанню запасів вологи метрового шару ґрунту.
В чому секрет успіху гібриду, який об'єднує континенти?
У гібриді Phoenix K L яскраво виражений ефект гетерозису серед сегментів гібридів К Л.
Про нього також кажуть, що він ламає уявлення того, що К Л-гібриди дають нижчу врожайність, ніж класичні. Чи це так?
Завдяки надзвичайно успішному підбору батьківських компонентів рівень врожайності гібриду Phoenix K L не поступається гібридам, які створені під традиційну технологію гербіцидного захисту.
Які особливості розвитку гібриду впливають на його продуктивність та витривалість в складних умовах?
Гібрид Phoenix K L витримує кліматичні коливання та має надзвичайно широке вікно посіву даного гібриду.
Чи є він стійким до розтріскування стрючків?
Так, Phoenix K L на генетичному рівні має стійкість до розтріскування стрючків P S R – Pods Shattering Resistance.
Зараз ми знаходимося на локації з озимими культурами і хочемо більш детально поговорити про озиму пшениці. Олександр, Етана – це сорт, який максимально відповідає найвищим вимогам, які ставить перед агровиробником сьогодення. В чому його особливість?
Сорт характеризується високими показниками урожайності в поєднанні із високими хлібопекарськими якостями.
Який коефіцієнт кущення вона має і як це впливає на зріджені посіви після перезимівлі?
Сорт Етана відноситься до сортів до світлового дня, і це дає їй можливість весняного докущення, відповідно компенсуючи умови зрідження або пізніх термінів посіву.
Наскільки сорт витривалий до основних хвороб та складних умов зими?
Сорт Етана характеризується високою польовою толерантністю до основних хвороб, таких як септоріоз і піренофороз. Завдяки потужному весняному компенсаційному потенціалу сорт Етана має можливість нівелювати вплив негативних зимових чинників.
Чи можна очікувати від сорту не лише високих урожаїв, а й високих продовольчих якостей?
Сорт Етана належить до продовольчих пшениць класу А, що відповідає другому, третьому класу якості.
Який із сортів пшениці навіть у різних ґрунтово-кліматичних умовах та за різних критичних факторів максимально розкриває свій генетичний потенціал?
Це емблем.
Наскільки сорт технологічний та придатний до складних умов вирощування?
Наші селекціонери створили максимально технологічний сорт, який відповідає умовам сьогодення. Перш за все, сорт характеризується надзвичайно високою толерантністю до повернення пізніх весняних заморозків за рахунок габітусу рослини, який, маючи тоненький вузенький листочок, стелиться рівномірно по поверхні ґрунту. І якщо в нас відбудеться повернення пізніх весняних заморозків, вплив даного фактору на колос і, відповідно, на кінцеву врожайність буде мінімальний.
Завдяки яким особливостям сорт вважається раннім та в чому його перевага?
Зазвичай у ранньостиглому сорті надзвичайно важко поєднати ранньостиглість та високу врожайність. Нашим селекціонерам у сорті «Емблем» це вдалося. Рівень продуктивності «Емблема», при тому, що він є середньораннім, дорівнює сортам групи стиглості середньостиглих або середньопізніх, знаходячися на максимальному рівні.
І в цьому його фішка?
І в цьому його головна перевага.
Одна із складних проблем останніх років – це пізні заморозки, що повертаються. Ви маєте якесь рішення?
Селекціонери Д С В систематично працюють над відбором найбільш стійких форм, в тому числі до повернення пізніх заморозків.
Гібриди з високою стійкістю до основних хвороб та фомозу, а також толерантністю до вертицильозу, альтернаріозу і циліндроспоріозу.
Діпло та Десперадо,
Гібриди з стійкістю до жовтого вірусу турнепсу, які можна висівати в пізні строки сівби та мають толерантність до хвороб стебла та листя.
Смарагд та Людгер.
Ефективне використання азоту.
Юрик, Смарагд, Людгер, Десперадо і Діпло.
Вирощування в умовах кліматичних аномалій, високої температури та посухи.
На сьогоднішній день кліматичні аномалії – це норма, до яких ми готові.
Швидкий старт, раннє цвітіння та дозрівання.
Людгер і Десперадо.
Може противостояти стихійним явищам, такі як дощ з градом, та має стійкість до розтріскування.
Фінікс Дакс, Даріо, Десперадо і Діпло.
Ідеально підходить для господарств, які раніше не вирощували ріпак.
Даріо та Діпло.
Для господарств, що сіють сегмент К Л.
Дакс та Фінікс.
Стійкість до хвороб, з якими господарство стикається при короткоротаційній сівозміні.
Смарагд, Юрик і Діпло.
Врожайність незалежно від умов вирощування.
Людгер та Десперадо.
Дякую всім за увагу, що дивились це відео. В разі виникнення питань звертайтесь до регіональних представників компанії Д С В та Агросем.
Будемо раді бачити вас на наших спільних заходах, де ми більш глибше зможемо розглянути кожен продукт та технологію вирощування для досягнення максимальних результатів.